Добрий день, шановна спільнота! Я Алексієнко Єлизавета, учениця Ізюмського ліцею №5. Вітаю всіх прихильників красного слова, поціновувачів усього українського. Погодьтеся, адже недаремно у Святій Біблії написано: «На початку було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог». Як це розуміти? Безперечно, одним з найвищих дарів людства є слово, мова. Мова як вінець цивілізації. Якщо прибрати мову, зникне народ. Для українців дух мови і дух свободи – це тотожні поняття, адже для незалежного існування держави має вільно розвиватися мова на вільній українській землі. Звичайно ж, нині дух свободи дихає в Україні, він живе в народі і в кожному з нас. Цей дух окриляє, возвеличує, пробуджує нашу силу, нашу нездоланність, нашу віру. Як і будь-який інший народ, ми маємо боротися проти гніту ворога і щодня, прокидаючись і засинаючи, маємо згадувати, заради чого ведемо цю боротьбу. Заради рідної мови, неповторних традицій, самобутньої культури та звільнення територій, заради усіх людей, що віддали життя за Україну. Доречно згадати слова Ліни Костенко про нашу державу. По ній пройшли всі катки історії, по ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом, бо навіть страшні світові війни, хоча й похитнули наш народ, але не зламали. На жаль, такі страшні подвиги заради миру, заради права жити на батьківщині і вільно спілкуватися рідною мовою, як пожертва власним життям, в давно минулі часи не залишилось однією лише згадкою в історії. Це відбувається і зараз. Шоковані вороги скаженіють від сміливих, рішучих, відданих своїй батьківщині воїнів над людей. Дійсно, кров пролита за велику справу, як кажуть, не засихає, тому ми завжди пам'ятаємо наших героїв. І точно не будемо мовчати, а гучні голоси вільних українців здіймуться над рідною землею та пролунають хоробро й солов'їно. Не згасне народ, що по вільній стежині ітиме до щастя, тепла й доброти. Лише батьківщина, лише Україна нас всіх приведе до святої мети. Хай дух волі українців, які боронять рідну землю, стоять на захисті українського слова, наповнює наші серця бажанням зберегти й відбудувати рідний край, Ізюм, Харківщину, Україну. Дякую за увагу.